День захисту дітей в Україні відзначатиметься 20 листопада. Угорський центральний банк продає свій центр на озері Балатон після 2 років будівництва. А оркестр польського радіо зіграє зі слухачкою та хлопцем для великого оркестру святкової допомоги. Володимир Зеленський підписав указ, згідно з яким День захисту дітей в Україні відзначатиметься не 1 червня, а 20 листопада у Всесвітній день прав дитини. Рішення, що міститься в указі номер 355/2025 про перенесення свята, було прийнято з метою, цитую, з метою утвердження охорони дитинства як загальнонаціонального пріоритету України, посилення та об'єднання зусиль міжнародного співтовариства, спрямованих на захист прав і найкращих інтересів дитини, реалізації положень Конвенції про права дитини. Кінець цитати. Так ідеться в заяві Офісу президента, опублікованій на сайті. Указ 1998 року, яким було встановлено 1 червня Днем захисту дітей, скасовано. Всесвітній день прав дитини, який відзначається 20 листопада, вшановує прийняття ООН Декларації прав дитини в 1959 році та Конвенції про права дитини в 1989 році. Угорський національний банк продає свій конференційно-рекреаційний центр на озері Балатон після 2 років будівництва. Поки що невідомо, хто купить цю привабливу готельну нерухомість, а вивчав, хто купить, Пьотр Пєнтка.
Zaledwie 2 lata temu otwarto w miejscowości Balaton Akkoratio na północnym krańcu jeziora Balaton eleganckie i nowoczesne centrum konferencyjno-wypoczynkowe.
Усього 2 роки тому в місті Балатон-Краття на північному краю озера Балатон було відкрито елегантний сучасний конференційно-рекреаційний центр.
Według mediów jego budowa kosztowała węgierski Bank Narodowy w przeliczeniu co najmniej 130 milionów złotych.
За даними ЗМІ, його будівництво коштувало Угорському національному банку щонайменше 130 мільйонів злотих.
Tymczasem zarządzający od kilku tygodni bankiem prezes Mihály Varga ogłosił, że ośrodek zostanie sprzedany.
Тим часом президент банку Міхай Варга, який керує банком уже кілька тижнів, оголосив про продаж центру.
Oczywiście motywowane są to względami oszczędności. Sprzedaż budzi kontrowersje, bo po pierwsze nie wiadomo, kto i za jaką cenę stanie się właścicielem tego atrakcyjnego hotelu.
Звичайно, це мотивовано міркуванням економії коштів.
Po drugie, na bank pójdzie ponad 60 osób zatrudnionych w otwartym ośrodku.
Продаж уже викликає суперечки, оскільки, по-перше, невідомо, хто і за яку ціну стане власником цього привабливого готелю.
Samo centrum konferencyjno-edukacyjne budzi mieszane uczucia od samego początku.
По-друге, понад 60 людей, які раніше працювали в центрі, будуть звільнені.
W czasie jego budowy media wyciągały dziwne kontrakty z firmami bliskimi rządowi Viktora Orbana.
Центр від самого початку викликає неоднозначні почуття. Під час його будівництва ЗМІ
Budowy media wyciągały dziwne kontrakty z firmami bliskimi rządowi. Media wyciągały dziwne kontrakty z firmami bliskimi rządowi Viktora Orbana.
бачили дивні контракти з компаніями, близькими до уряду Віктора Орбана.
Budowy media wyciągały dziwne kontrakty z firmami bliskimi rządowi Viktora Orbana. Piotr Piętka, Polskie Radio Budapeszt.
ЗМІ також повідомляли, що банк виплачує відпускні у вигляді проживання в цьому своєму центрі. Більшість відпочивальників тут, однак, це не банківські працівники, а їхні сім'ї. Це буде унікальний концерт оркестру польського радіо у Варшаві. Увечері о 19-й за диригентським пультом стоятимуть слухачка Тереза Вархальська, яка виграла аукціон для великого оркестру святкової допомоги, Та 19-річний Норман Грей, який страждає на квадриплегію та користується обладнанням від Великого оркестру святкової допомоги від самого свого народження. Його мама Йоанна Грей наголошує, що музика – це найбільша пристрасть Нормана.
Norman jest wielkim wygranym. To jest chłopak, który ma 19 lat, jest po 18 operacji, głównie ratujących życie, neurochirurgicznych.
Норман – це головний переможець, бо він має 19 років, а пережив 18 операцій, переважно таких, які рятують життя, головним чином нейрохірургічних.
Rzeczywiście dyryguje non-stop. Pierwszy koncert wykonał w szkole w wieku lat.
Звичайно, він диригує нон-стоп.
Taki oczywiście półprofesjonalny, a miłośników tutaj będzie okazja wykonać dla profesjonalistów zupełnie
Перший концерт виконав у школі у віці 6 років, звичайно, такий напівпрофесійний для своїх ровесників. А тут буде нагода виконати для професіоналів. Це зовсім інший калібр. Норман, здійснюються твої мрії? Питає журналістка. Так, здійснюються. Запрошую вас на концерт першої симфонії Бетховена, відповідає Норман Грей.
Pierwszej symfonii Beethovena.
Захід під назвою «Нове відкриття» відбудеться у концертній студії Польського радіо імені Вітольда Лютославського у Варшаві. Оркестр Польського радіо завершить ним мистецький сезон 2024-2025 років, а диригуватиме ним його художній керівник маестро Міхал Клауза. Першу частину вечора заповнить варшавська прем'єра концерту для скрипки Марчина Марковича, концертмейстера оркестру. Вечір завершиться менш відомими творами Джакомо Пуччіні. Концерт буде транслюватися повторно на другому каналі Польського радіо у неділю о 19:30.
США можуть чинити тиск на Україну, аби вона розпочала переговори 2 червня, навіть якщо Росія не надасть попередньо меморандум із умовами для досягнення миру, як того вимагає Київ. І про це пише The Washington Post. Видання зазначає, що Україна опинилася у невигідному становищі. Президент США Дональд Трамп неодноразово висловлював роздратування через затримки в переговорах. Американські посадовці погрожували вийти із них. Такий сценарій, ймовірно, буде вигідним для Росії, пише видання. А поки Росія робить вигляд участі у перемовинах, протиповітряна оборона України сьогодні нейтралізувала 69 російських безпілотників зі 109. Росія також запустила 3 ракети. На Сумщині розширили обов'язкову евакуацію. Влада просить жителів 11 населених пунктів терміново евакуюватися до безпечних місць. Міністерство здоров'я Польщі пропонує нову модель вирішення проблеми лікування ендометріозу. Керівник міністерства Ізабела Ліщина підписала постанову із цього питання із 1 липня. Жінки, які борються з ендометріозом, можуть розраховувати на безкоштовну комплексну спеціалізовану допомогу. Нова модель догляду – це безкоштовний доступ до діагностики цього хронічного захворювання. Вона включає лікування як консервативне, хірургічне, так і післяопераційне для запущеної фази хвороби.
Już nigdy Nie będziecie ze swoim cierpieniem same.
Уже такі жінки не будуть наодинці зі своєю проблемою. Роками доводилося боротися, аби хтось зауважив, що на цю хворобу треба скеровувати державні кошти.
Które przez lata z determinacją walczyły o to, żeby ktoś zauważył, że endometriozę powinniśmy środków.
Це успіх.
To jest wasz sukces.
Хірургічне лікування проводитиметься у спеціалізованих центрах із найбільшим досвідом у цій галузі. Залежно від потреб пацієнткам надаватимуть фізіотерапію, психологічну підтримку та консультації із питань харчування. Теренові ігри, художні майстер-класи, сімейні екскурсії, прогулянки на природі та змагання із хобі-хорсингом. Ось розваги, які чекають на дітей у Королівському музеї Лазєнки у Варшаві у День захисту дітей. Святкування розпочалося учора і триватиме до неділі, каже керівник відділу освіти Королівського музею Дорота Стельмащик-Швед.
W sobotę i w niedzielę czekają nas spacery rodzinne, przyrodnicze, czyli tutaj możemy się z edukatorami dowiedzieć o wiewiórkach, myszach, szczurkach, które są małymi mieszkańcami Łazienek Królewskich.
У суботу та неділю будуть природничі екскурсії. Можна буде із освітянами дізнатись про малих мешканців парку. Чергова прогулянка – це королівські птахи. Не забракне також мистецьких подій.
Królewskie ptaki to kolejny spacer, ale też i wydarzenia artystyczne.
Просто неба покажуть, як з'являються гіпсові скульптури.
Będzie taka plenerowa, a powstają odlewy gipsowe, płaskorzeźb w tym wypadku.
Після насиченого дня у Лазєнках ніч можна провести у стінах польського радіо. Це одна із розваг для наймолодших слухачів, каже керівник польського радіо для дітей Юстина Джбік-Клюге.
Zaczynamy już o godzinie 18:00. Rusza nocowanka w Polskim Radiu.
Ми починаємо о 18-й. Наша ночівля удасться, ми до цього підготувалися.
Udało się, robimy to. Mamy przygotowane łóżka polowe, czekamy na Was z karimatami, ze śpiworami.
Маємо польові ліжка із каріматами, спальними мішками, а почнемо із теренової гри.
Na początek będzie gra terenowa w Polskim Radiu.
Будуть квести, загадки, а перед сном читання книжок.
Będzie zagadka do rozwikłania. Będziemy oglądać film, a później na dobranoc Marta Powałowska poczyta na żywo książki naszych dzieciaków.
Уранці після пробудження зробимо зарядку, а потім до роботи у студію.
Będą nas gościć.
Хочемо, аби дітлахи після ночівлі взяли участь в ефірі.
Rano się budzimy, Zbyszek Rutkowski robi gimnastykę, a potem do chętne dzieciaki też zapraszamy do tego, żeby po nocowance wzięły udział w audycji.
Майже усі райони Варшави підготували десятки заходів до Дня захисту дітей – від наукових пікніків до магічних шоу, а також спортивних турнірів.